У Вінниці розпочалась підготовка до міжнародного дня спонтанного прояву доброти, який відзначають сімнадцятого лютого. Акція «Епідемія доброти» у нашому місті пройде втретє. Волонтери обіцяють порадувати городян добрими словами та цікавими флешмобами. Вірус доброти підхопила і наш кореспондент Марія Супрун.
У них навпаки, в них проходять різноманітні акції, заходи, а потім кожне місто формує якесь своє, але сенс в тому, що вони дуже
Акцію «Епідемія доброти» придумали вінницькі активісти. За два роки цю ідею підхопили п'ятдесят чотири населених пункти України. Зацікавились цим і за кордоном.
Так як у нас є багато міжнародних партнерів, і те ж саме у наших українських партнерів є, поділилися своїми, своїм цим заходом з, зі всім світом. І цього року до нас вже приєдналося дев'ять країн, але найактивніша з них є це Грузія.
сімнадцятого лютого у нашому місті пройде ряд акцій та флешмобів, які за задумом організаторів повинні привернути увагу городян до добрих вчинків. Зранку на площі Театральній волонтери відкриють символічну скриню, з якої нібито випустять вірус доброти. Активісти зустрічатимуть тролейбуси та трамваї на зупинках з плакатами, вітатимуть перехожих, роздаватимуть їм паперові ромашки як символ весни. Одним з проявів спонтанної доброти є добрий прогноз. Це скринька з різнокольоровими стрічками всередині. Діставши одну з них, можна прочитати приємні слова. Наприклад, «Даруй посмішки іншим, і вони повернуться тобі». двадцятирічна студентка Надія Лінчук братиме участь в акції втретє. Говорить, все заради посмішок людей.
Люди бачили добрі прогнози, вони посміхались. Люди їхали на роботу навіть стомлені, вони нічого не хотіли бачити, вони їхали в тих тролейбусах, які не були для них чимось важливим. І тут раптом люди просто з яскравими плакатами стоять на зупинках. Посмішки настільки заряджали емоціями, з тими так хотілося їм показати, що дійсно місто настільки сповнене доброти.
За словами координатора акції, даруючи посмішки іншим, вони таким чином привчають суспільство до добра.
Це формування звички. І от так само ця епідемія доброти, воно ну, заряджає один одного. Коли до тебе посміхнулися, ти вже йдеш і далі посміхнувся. Коли до тебе щось впало, ти підняв, передаєш іншому, інший вже якби, ну, заряджений цією енергетикою, йде і допомагає далі.
За словами організаторів, учасником акції може стати кожен бажаючий. Для цього потрібно о чотирнадцятій годині сімнадцятого лютого прийти на площу Театральну та зареєструватися. Марія Супрун, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.